Привіт! Сьогодні поговоримо про можливі PHP помилки. Якщо з'являється діалогове вікно «Зберегти як», то можливі дві основні причини. Або PHP встановлено неправильно, або файл названо неправильно. Якщо PHP-код не виконується, то можливі такі причини. Неправильно названо файл, розширення файлу не .php, або друга причина – PHP-парсер не асоційовано з розширенням .php. Це слід налаштувати у вашому сервері, або локально, якщо це локальний сервер, або зв'язатися з вашим адміністратором. А якщо з'являється помилка 404, файл не знайдено, перша причина – це за умови, що ви редагували ваш файл за допомогою блокнота, то блокнот автоматично додає розширення txt. Тому слід переконатися, що назва вашого файлу index.php і після цього нічого не йде. .txt тут зайві. Або, можливо, що причина зовсім банальна, наприклад, файлу там і справді нема. А якщо PHP-код відображається прямо у вашому браузері, то можливо, що ви використовували WYSIWYG, так званий редактор, тобто який дозволяє вводити власний вміст, а все кодування відбувається без вашої участі. Наприклад, у Dreamweaver це режим Design. А якщо ви відповідно використовували Dreamweaver або іншу програму, в якій є подібний режим, то у режимі Design ви можете вводити, а насправді вводитиметься амперсанд, lt, крапка з комою, знак питання PHP. Відповідно, такий код PHP-парсер не розумітиме. Якщо з'являється помилка parse error, то це синтаксична помилка у коді, або не поставлено крапку з комою, або одинарні лапки закриті подвійними. Можливі також інші причини. Зазвичай помилка вказує на рядок, на якому ця помилка, тому треба дивитися або на той рядок, або на рядки, які недалеко від нього. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!